Добрий ранок, друзі. Це, як кажуть, знаєте, то густо, то пусто. Зараз настільки завалений задачами, що просто немає часу робити системи скидання. На них просто шалений попит, але я завалений з іншого боку. Мені наприсилали акумуляторів на спарки, прислали цілу купу дронів, їх взагалі не порахувати. І прислали декілька отаких машинок. Тепер нарешті в мене з'явиться система скидання припасів і під цю модель. То будемо планувати, будемо робити, як це буде гарно. От. Думаю, найближчим часом у мене і це з'явиться в дуже гарному форм-факторі. Це треба якось напрацьовувати, щось думати. Ну, я думаю, складності у нас не буде. Цей до мене прийшов в дуже-дуже-дуже печальному стані. І таке буває. От. Ну і є трошечки полайтовше. Бачите, він так, трохи битий. От. Ну, будемо розбиратись, будемо дивитись, як його відновити. Так що, хлопці, працюю з системами, поки у мене стоп. Я розумію, що їх багато треба, але все робити я одночасно не можу. То буду робити частинами, то одне, то інше. Підписуйтесь на мої соцмережі, посилання в описах. Далі буде цікавіше.